У місті Южний Одеської області під час інспекційних відвідувань зони пляжного відпочинку інспекторами праці зафіксовано факт використання суб'єктами господарювання незадекларованої праці 27 осіб, у тому числі підприємцями використовувалася праця 8 неповнолітніх. Інспекторами праці було встановлено, що трудові договори у письмовій формі між працівниками та суб'єктом господарювання не укладались. До початку роботи працівників відповідне повідомлення про прийняття на роботу до органів Державної податкової служби не подавалось. Крім того, до роботи були допущені особи молодше 16 років та без згоди одного із батьків або особи, що його замінює. Головне управління Держпраці в Одеській області у черговий раз нагадує, забороняється застосування праці осіб молодше 18 років на важких роботах і на роботах шкідливими або небезпечними умовами праці. Допуск працівника до роботи без належного оформлення трудових відносин тягне за собою адміністративну, фінансову та кримінальну відповідальність роботодавця.